Запускаємо.
Запускаю.
Правильно?
Правильно.
А я думаю, що хтось поїде?
Та є 4, починаємо роботу.
Починаємо.
Дивіться, буде прохання. Якщо в когось є якісь дискусії, зразу говоріть, ми перенесемо. Розпорядження міського голови ще про скликання нема. Тобто вона швидше 28-го не буде.
А то де?
Ну, тоді, типу, питань нема. Ну, типу, якщо в когось є якісь дискусії, у нас мінімальна кількість членів, щоб ми просто не відповідно не застряли в дискусіях. Заперечень немає?
Нема.
Є?
Всі є.
Всі є. Так, відеотрансляція?
Теж є і Оля.
Є. Є?
Є вже п'ятеро є, так.
Шановні члени комісії, відбувається засідання комісії архітектури. Сьогодні у нас 13 березня. Наявний, відповідно, кворум 4 є, Оля до нас доєднується 5. Можемо розпочинати нашу роботу. Є пропозиція затвердити запропонований порядок денний з приводу ухвал, які виконавці нам подали на затвердження. Ставлю питання на голосування. Хто за? Раз, два, три, чотири.
За.
5 за. Рішення прийнято. Питання перше. Про розгляд електронної петиції. Суть даної петиції: заявники звертаються щодо обмеження відповідно висотності забудови в південному мікрорайоні, в районі вулиць Підстригача, Стрийська, Сокільницька. Петиція набрала необхідну кількість голосів. Є пропозиція на розгляд ради дану електронну петицію.
Ну, підтримати, Підтримати комісію.
Ставлю. Ну, Любов Павлівна, підтримати дану ухвалу?
Так.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири.
За.
Оль. 5 за. Рішення прийнято. Пані Март, дякую.
Дякую вам.
Я бачу, пані Марта голосує.
Так, наступне питання. Ковалю земельна ділянка на вулиці Навроцького. Земельна ділянка в Промці 187 метрів квадратних. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання. Бетон Компані. Землі промисловості, транспорту і зв'язку, відповідно, відновлюють стара промислова зона, беруть в оренду, вірно?
Так, виробничо-складські.
Виробничо-складські приміщення. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири. Оль.
Ой.
За.
5 за. Рішення прийнято. Наступне питання. Суботи. Внесення змін відповідно в ухвалу. Це Винники, вулиця Івана Франка, земельна ділянка в оренду 4 сотки.
Ні, там дві альтернативні ухвали. Це на виконання рішення суду про надання і про відмову.
Ну, давайте.
Скажіть, будь ласка, думка виконавців з приводу проекту ухвали. Два проекти ухвали на розгляд ради?
Ні, не можна.
Ну, комісія земельна дала на розгляд ради.
Шановні члени комісії, якщо немає заперечень, є дві альтернативних проекти ухвали. Одна надати, друга відмовити. Є пропозиція обидва проекти ухвали на розгляд ради.
Заперечень нема?
Нема.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за?
Дячишин.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
За.
Андрію?
Красивий такий.
5 за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Не почув.
Шувар. Землі, відповідно, Г6.
Продовження, так.
Це ринок сільськогосподарської продукції Шувар. Сервітут. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, ноль, п'ять за.
За.
Рішення прийнято. Наступне. Середня школа, вулиця Величковської. Оформляють документи на землекористування. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири.
За.
5 за. Рішення прийнято. Санметал, поділ земельної ділянки по вулиці Богданівській. Це у нас землі виробничих приміщень. Промзона. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири. Оль.
За.
5 за. Рішення прийнято. Наступне питання. Енергоресурс Інвест, технічна документація встановлення меж земельної ділянки Богданівська.
Пилорама.
Ну,
Що є?
Пилорама.
пилорама, виробничі приміщення. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали.
В оренду?
В оренду, в оренду. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за.
За.
Рішення прийнято. ЛВ Маркет, вулиця Кузнярівка. У нас іде встановлення меж земельних ділянок і дозвіл на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки з метою викупу. Інших заперечень немає? Оль. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за.
За.
Рішення прийнято. Качім, вулиця Зелена, 200 296Б. Земельна ділянка 30 сотиків. Знаходиться все КСТР. Виробничі приміщення. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири. Оль.
За.
5 за. Рішення прийнято. Наступне питання. Заваді, вулиця Зелена, 268.
Ви.
Викуп земельної ділянки 250 метрів квадратних. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири.
За.
Оль.
За. Я говорю за постійно.
5 за. Рішення прийнято. Львів Метал. Це під'їзна колія до металобази, яка обслуговує цей КС землі промисловості, транспорту і зв'язку. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять.
За.
За. Рішення прийнято. Наступне. Салашник, вулиця Рудакі.
Не знаю.
Складне питання, але там по фотографіях
Так, зараз.
Ну, там рішенням Личаківського суду визнано за Салашник право на завершення процедури приватизації земельної ділянки.
Але там ж багато зауважень, я бачу, є це.
Є.
Дивіться, щоб ми довго не дискутували. Подивіться, будь ласка, проект даної ухвали, ми на наступному засіданні її розглянемо. Питання по цій, відповідно, по цьому об'єкту ведеться щодо цього.
Дуже багато.
На виконання рішення суду, і там велика кількість є, відповідно, відносно нього дискусій.
Бачите, ви гарний.
Ставлю питання на голосування про перенесення розгляду даного питання. Хто за?
Бачите, ви гарний.
Раз, два, три, чотири.
А чому мені нічого не чути?
Оль?
За.
5 за, рішення прийнято, перенесено. Наступне питання.
Тихо.
Каліча гора, відділ освіти оформляє земельну ділянку. Це колишній...
А Кароль?
Ой, пропустив.
Кароль, що? Так.
Кароль.
14.
Мийка.
То ви вже на Калічій горі?
Поділ земельної ділянки.
Поділ червоних ліній.
Поділ червоних ліній. Я розумію, що заявник швидше за все буде викупляти дану земельну ділянку.
Тут є ряд про викуп вже ухвал, бо вони частинами.
Який номер питання?
14.
14.
Кароль.
14?
Так.
Ну, як ви думали, гуляєте десь?
За 10 хвилин?
Пан Андрій, давайте приєднуємося.
Ми двоє раз-раз, правда?
Викуп земельної ділянки, Кароль, Винниця.
Ні, поділ.
Поділ земельної ділянки буде йти на викуп. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за?
Проти. Я проти.
За.
Раз, два, три, чотири.
То Короченська, ні?
Оль.
За.
5 за, рішення прийнято, 1 проти. 5 за, 1 проти, рішення прийнято. Наступне, Каліча гора 5. Колишній воєнкомат, переділяють земельну ділянку, надають під заклад освіти.
Відділ освіти надає.
А, ну бо вони там створюються. Так, давайте.
Ну, науковий там якийсь там.
Так.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Ставлю питання, хто за?
А решта ділянки куди?
А вони тільки єдина. Це дозвіл на виготовлення.
Добре, за.
16 сотиків, я не знаю про більше. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири. Пан Андрій?
Дивлюся питання.
Ну, це один відділ, вони ж об'єднані.
Почекайте, будьте добрі.
Ну, він просто об'єднаний.
Вони об'єднані, то завжди було.
А. Ми про 15, бо перед тим було 14.
Так.
Це Галицький відділ.
15 вже, поки ви розглядаєте.
Ви були проти?
Галицький відділ освіти.
Так.
Ну, за.
Галицько-Франківський.
6 за. Рішення прийнято. Резервування земельної ділянки на вулиці Львівській в Брюховичах. Площа земельної ділянки 473 метри квадратних.
Для потреб Львівської міської територіальної громади.
Так.
Тобто ж, це резервує.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за.
За.
Рішення прийнято. Головне управління статистики по вулиці Замарстинівській.
Обслуговування адмінбудівлі.
Ну, по периметру під будівлями. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за.
За.
Рішення прийнято. Лукояновій, вулиця Франка, 37 в Винниках. 10 сотиків.
Що то так хоче?
Для обслуговування індивідуального житлового будинку.
Житлового будинку.
Там є він, так?
Та-та.
Так.
А це вже затвердження. Ну, давайте стоп.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за?
За.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за.
Зараз ваша Юра повертати, ні?
Рішення прийнято.
Ні.
Колосу по вулиці Замарстинівській, 45А. Земельна ділянка невеличка, 235 метрів квадратних.
Ну, була в оренді, він узаконив самобуди і зараз так, ага.
Дооформляється. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за?
За.
Раз, два, три, чотири, п'ять за. Рішення прийнято. Наступне питання. Ну, Ріко, гетьмана Мазепи, я розумію, що під мафом, але пропонують на 3 роки 77 метрів квадратних.
О, ні.
Ну, є право власності
Так,
Вони оформлені.
там.
тільки ми домовлялися з вами.
Я проти.
Що ми робимо з мафами?
Дивіться, є пропозиція. У зв'язку з тим, що нас є небагато і зараз почнеться апаратна, і всі просять.
Вони раніше брали, так.
Є пропозиція перенести розгляд даного питання. Ставлю питання на голосування про перенесення розгляду даного питання.
Ой, колись давали земельні ділянки, а тепер.
Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за. Рішення прийнято.
Перенос за, а по ріку я утримуюсь, якщо будете ставити.
Ні, ми перенесли.
А, окей, так.
Ну ми ж по ріку говоримо, Оля.
Так, ми перенесли.
Так, ми ж по ріку.
Тракт Інвест Груп, вулиця Глинянський тракт, 152. Земельна ділянка.
Для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку.
Боже.
Дивіться, величезна ділянка.
Угу. Майже 5.
Є пропозиція перенести.
Я за перенесення.
Ставлю питання на голосування перенести розгляд даного питання. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять,
За.
Які там зауваження?
шість за. По-перше, велика земельна ділянка – це там колишні теплиці. Що там крім теплиць, невідомо.
З тої сторони, а тут з тої погано.
Зона все вже 2, Ж3.
Хіба то там, де теплиці, хіба то там?
Щось погане написано у пояснювальній записці?
Так?
Ну, я так не сказав, але просто не до кінця розумію, що місто відповідно.
Має поряд.
Там вже так позабудували той.
Дивіться, сесії нема. До 28 числа буде як мінімум ще одна або дві комісії.
Давайте далі.
Переносимо, переносимо.
А то і геть.
Наступне питання. ІГЕЛ, там технічні правки, правильно?
Там ЦПЗ змінюється. Угу.
Але як був промисловість, так і залишається.
Так, залишається.
Просто з 11.02 категорії 00,
Ми нічого не міняємо там,
11.03.
ой, з
з
Ні.
11.03 на 11.02.
Так.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять. Оль?
За.
6 за. Рішення прийнято.
З тим ігелом там страшно.
Наступне питання. Експосттар. Промислова 50-52, колишня територія м'ясокомбінату.
Для обслуговування магазину.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за?
То нема?
За.
Ні, це велика капітальна будівля.
Ні.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за. Рішення прийнято. Бобко на вулиці Загірній. Якби є пропозиція перенести.
І що?
Я також думаю, або перенести взагалі.
І нехай попрацюють трошки виконавці над матеріалами.
Пане Андрій, заперечень жодного немає.
Та там загірна вже йде 100 років.
Ми просто ті, які відповідно виникають дискусії, бо просто
І опису хай не роблять. Радянська влада не роздавала по пів гектара людям.
6 сотиків.
Не зрозуміло.
Пів гектара?
0,58 написано, які людині відвели в 46-му році. Перший випадок в історії, напевно.
Ну, я.
Земельні ділянки взагалі не надавали вроді би.
Ну,
А ви маєте на увазі в інформаційній, що, можливо, помилка?
та, десь там.
Дивіться, є пропозиція
Добре, ми то перевіримо.
Там 0,058 швидше всього було.
перенести і управління земельних ресурсів нехай уточнить. Ставлю питання на голосування, підтримую. Перенесення. Хто за? Раз, два, три, чотири. П'ять, шість за. Оль, перенести? Розірвання договору оренди між Рудницькою селищною радою і заявниця. Вона добровільно мала земельну ділянку 3 сотики, і вона відмовляється від оренди.
Угу. Відмовляється. Угу.
Ставлю питання на голосування про підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за.
За.
Рішення прийнято. Авалон Грін. Зелена 204Д. Надання земельних ділянок після поділу. Правильно?
Угу.
Розподіл між землекористувачами.
Угу.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два.
Скарги там давали страшно.
А там територію вони забудували, і вони
За.
Ні, то і людей.
типа ділять між ОСББ, комерцією.
Та я розумію, там якраз ОСББ жаліється на них,
6 за.
Та, між якимись смішними спорудами по 20 метрів, так?
ну то зовсім інше.
Але вони і так, і так їх орендували. Тільки орендували в складі цілісної ділянки, зараз орендують кусками.
27.
Фургалов, оренду земельної ділянки на вулиці Київській в селі Малихів.
То я не знаю.
Ну, знов.
Там земельна ділянка 68 метрів квадратних.
Та, і МАФ з правом власності.
Павільйон, так. Для надання ритуальних послуг.
А то, типу, якась
Ну не знаю, що
Ні,
для надання
Малехові.
але вони пам'ятники продають біля
ритуальних послуг.
Ну, Малехові ще можна, вони в місті.
цвинтаря. Ну, ні, так це Малихів. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали.
Так.
Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за.
За.
Рішення прийнято.
Я утримався.
Кароль. 5 за, 1 утримався.
Ну що в селі хай роблять ті мафи, ну не в
Кароль.
Та добре, ну,
Та то біля
місті, ну не в місті.
хай роблять.
Олексій Романович, двоє утримались.
цвинтару торгує ритуальними. Ще раз.
Хай роблять.
Двоє утримались.
Що?
Двоє утримались.
Двоє утрималось.
Утримався Юрку теж.
4 за, двоє утрималось. А?
Юра, щасливої дороги, давай.
Так, 4-2, 4 за, двоє утрималось, рішення прийнято. Кароль. Дозвіл на проведення експертної грошової оцінки з метою викупу. Заперечень нема? Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за.
За.
Рішення прийнято.
Там був Кароль, тут Кароль. Що так?
Так, у них частина земельних ділянок.
А в них там є під різними цими, вони різними кусками.
І тут 60 Г, і тут 60 Г.
Так, то все комплексно Вінниці, то мийка.
То вже разом йшли ті питання. Добре, поїхали далі.
29 те саме.
Надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки. Вони різними кусками, просто не об'єднувалися.
Ну.
Різні були договори оренди.
Дивіться, я
Тому.
А як то воно?
перепрошую, але от ви проголосували зараз за цей МАФ, а в цій ухвалі навіть нема відшкодування втрат.
Так вона в нього в оренді, бо він йде на викуп.
Ми про що говоримо?
Яких втрат ви маєте на
Кароль,
Кароль?
увазі?
так вона в
Яких втрат?
Та це все про кашель, Іван.
оренді.
За орендної плати.
Орендної плати?
А в цій ухвалі навіть цього нема.
А, орендної плати.
Останнього, що не було.
Ще раз. Так вона в нього в оренді. Як ми...
Вона є діючий договір
То вони оренду не
В нього
оренди.
рахують, оренду рахує економічний цей.
діючий договір оренди, він її викупляє.
Та є діючий договір оренди, він звернувся як орендар на викуп. І ми зараз готуємо ухвалу про викуп.
Діючий договір оренди в Малехові?
Прошу не вертатися, пан Андрій, поїхали.
Не в Малехові. Кароль, 29 питання.
Ні, він вернувся за маму.
Я ж я попередньо. Я про
Він вернувся за маму.
А, все.
МАФ, я ж про МАФ сказав.
Я ж кажу не вертатися.
29. Кароль, викуп земельної ділянки. Орендована земельна ділянка, заявник хоче викупити. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за.
За.
Рішення прийнято.
А чому Малехів нема відшкодування? Є з 20-го року? Є відшкодування втрат?
Ну, може, ви дописали після того, у мене от є помічено, що в цій ухвалі немає. Є пропозиція.
Пане Андрій,
Отак, нічого дописувати.
Додати.
ну як ми дописали, <laughs> якщо воно завізовано?
Додати.
Рухаємося далі. Затвердження громадяни, Винники Дубляни. Земельні ділянки під об'єктами нерухомого майна, які передаються у власність, спільну сумісну власність і частково це громадяни.
Це житлового будинку.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за.
За.
Утримався.
Ні, ОСББ Волинська. 6 сотиків. Там трьохповерховий будинок.
А ну покажіть мені фото візуалізацію, фотографію, що там.
Та подивіться, 6 сотиків.
Ну, якщо тут є.
Та нічого.
Є заперечення, Любов Павлівна?
Ні, що дивитися, можна секунду.
У мене немає тут.
Звісно.
А, ні, є фотографія, перепрошую.
Добре, добре, добре.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за.
За.
Рішення прийнято. Демоненко Павичу, вулиця Лемківська, земельна ділянка 8 сотків. В зоні, відповідно, Г2 в оренду. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за.
За.
Рішення прийнято. Так, Сяйво.
Що то є?
То ми.
Мийка в зоні ТР2 в оренду 425 метрів квадратних.
Угу, оце.
Заперечень нема? Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
За.
Рішення прийнято. ОСББ Вигоди. Багатоквартирний житловий будинок, велика.
Користування земельною ділянкою.
Так, але вони беруть тільки дозвіл на виготовлення. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
За.
За. Рішення прийнято. СВ. Тополіс по вулиці Мазепи.
То
Затвердження проекту землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
За.
За. Рішення прийнято. Ювента Бізнес Кепітал. ІНАК. Землі промисловості транспортної зв'язку, КС.
адміністративно офісі виробничо-складські будівлі.
Та, ну вони шлангами займаються, якщо я не помиляюся, гідравлікою.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. За.
За.
Рішення прийнято. Затвердження управлінню земельних ресурсів поділ земельної ділянки на вулиці Тюльпановій.
Надання і, відповідно, надання дозволу на викуп. Виділили червоні лінії.
Проведення експертної оцінки, так.
Ну, і проводиться експертна грошова оцінка.
Так. Так.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
За.
За. Рішення прийнято. Кудлі. Технічної документації тракт Глинянський, 82. Землі в межах Ж1, земельна ділянка суб'єкт в оренду, бо площу перевищує понад норму безоплатної приватизації.
Є житловий будинок.
Житловий будинок є, і це все його двір.
І що, їх так багато? Раз, два, три.
Співвласник.
Одного об'єкту.
Ну.
Заперечень нема. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири,
За.
Найкращий дім подивись фотографію, скільки там?
п'ять, шість. За. Рішення прийнято. Найкращий дім.
Та велика багато квартир.
Вони звернулися щодо оформлення надання їм дозволу на виготовлення проекту землеустрою.
Багато квартир там? Там не так само, як тебе.
Однак, відповідно, там площу земельної ділянки, яке хоче оформити дане ОСББ, перевищує, відповідно, площу земельної ділянки, яка виділялася їм,
Ні. 74 квартири.
І забудову, і забудову.
відповідно, під забудову. Тому є пропозиція повернути даний проект ухвали в управління земельних ресурсів з метою коригування, відповідно, площі з врахуванням існуючого землекористування і документів, які слугували підставою для будівництва даного будинку.
Повністю підтримую.
Ставлю питання на голосування про повернення даного проекту ухвали і доопрацювання управлінням земельних ресурсів.
А звідки видно, що
Хто за?
За.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за.
виділялося?
Ми були там на місці, вони взяли кусок дороги, яка, відповідно, не є їхня.
Вони багато хто так хоче, ще далеко, далеко і далеко. Ще скільки вони взагалі хочуть це?
80 сотиків.
О, нічого собі, за 70 квартир.
А їм виділяли, якщо я не помиляюсь, 60. І вони забрали кусок дороги загального користування, обмежили заїзд і вилізли поза межі проекту відведення.
Та 60 на 70 квартир, 60 уже отакого.
А у них є порядка 40 чи 50.
Ну, районна адміністрація завізувала без зауважень.
А вони так просто обгороджені.
А що вони там?
Ага.
Самі собі огородили?
Так? І перекрили кусок дороги. І використовують як приватний паркінг.
Та роблять, що хочуть, ОСББ як моделюється.
Спецконтракт. Вулиця Личаківська, 227. В оренду земельну ділянку. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за.
За.
Рішення прийнято. Внесення змін до договору оренди.
Ні, Львівводоканал, ні?
Ні, водоканал в кінці весь.
Ага.
Приватбуд Львів.
Приватбуд Львів. Вони приводять цільове використання земельної ділянки.
Під будівлю?
Так.
І змінюється, відповідно, розмір орендної плати приводиться у відповідність.
Пропоную перенести.
Я затверджую, це ж друга ухвала, ні?
Ні, це внесення змін до договору оренди.
Ні, це поділ, це поділ. Там є земельні їх ділять, я зрозуміла, так?
Ні, яке ми питання зараз?
Дивіться, є пропозиція пана Андрія перенести, розглянути його на наступному засіданні.
42 питання?
Так.
41.
42?
41. Внесення змін до договору оренди.
А, тут ж це Львівводоканал.
А, вибачте, я ж дивлюсь сюди.
То технічні
А що там на
Ставлю питання перенести на наступне пленарне засідання.
питання. Яке 40 50?
41, так.
Чекай.
Внесення змін до договору оренди з 23-го року. 3 рисочка 44 37.
А які там зміни?
Угу.
Ну, немає даної документації, є пропозиція пана Андрія перенести.
Угу.
Добре.
Ставлю питання на голосування перенести розгляд даного питання на наступне пленарне засідання. Хто за? Раз, два, три,
За.
Та не пленарне, наступне всі комісії.
чотири. Комісії. 6 за, рішення прийнято. Наступне затвердження БК «Приватбуд» технічної документації поділ земельної ділянки.
І на
Ріел розподіляє земельні ділянки між землекористувачами, місцями загального користування і іншими речами. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за, рішення прийнято.
За.
Наступне питання у нас Львівський завод штучних алмазів. Так само завершений поділ земельної ділянки, розподіл між землекористувачами, будівлями новозбудованих об'єктів. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за?
За.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за, рішення прийнято. Наступне питання. Затвердження Поминенка 7Ж. Земельна ділянка 13 сотиків, яких 80% перебуває в оренді в червоних лініях, 9 з яких перебувають в межах червоних ліній. Для облаштування паркінгу терміном в оренду терміном на 5 років.
і обслуговування громадських будівель.
Так, ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, шість за, рішення прийнято.
За.
Пасічна інвест в оренду земель, дозвіл на виготовлення проекту відведення земельної ділянки. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за, рішення прийнято.
За.
ОСББ Староєврейська 31. Земельна ділянка 160 метрів квадратних і будинок. Дозвіл на виготовлення. Ставлю пам'ятка землі історико-культурного призначення. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за.
За.
Ряд закритих питань.
Пані Людмил,
Просто кажіть, може, по номеру, бо в нас тоді, ну, я не можу їх відключити. По номеру кажіть.
відключіть тоді звук.
Та вони нас тоді чути не будуть, вони будуть голосувати.
А яким
По номеру
Пиши їм.
чином?
кажіть.
Пиши їм на телефон. А ні, скажи їм зараз.
Та по номеру кажіть 47, 48.
Ні, хай зараз ознайомляться.
Шановні члени комісії, у нас питання відноситься до об'єктів відповідно критичної інфраструктури.
Питання номер 47, Малі Грибович. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за?
За.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за. Наступне ще один наше підприємство Малі Грибович.
То всі малі гриби.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за.
За.
Рішення прийнято. Водоканал. Знову Малі Грибовичі. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали.
Проболтався. І останнє просто
Раз, два, три, чотири,
За.
внесення технічних змін.
п'ять, шість за. І наступне внесення змін, технічних змін в частині.
В частині кадастрової.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за.
За.
Далі в нас два питання з приводу.
Все?
У нас була розмова з питання є комісія щодо узгодження меж, яка відповідно є затвердження ухвалою Львівської міської ради. У зв'язку з тим, що частина відповідно 51.
Яких там меж? Ну, яких меж?
Це ухвала про затвердження комісії щодо
А, зрозуміло. Вибачай. Я зрозуміла, зрозуміла.
делегатів відповідно від комісії архітектури. Питання в тому, що ряд депутатів являються відповідно мобілізованими, і є пропозиція змінити, делегувати представника від комісії архітектури, щоб включили в комісію.
Різник Олексій Романович.
Ну, була перед тим Любов Павлівна, ми розмовляли з Любов Павлівною, є пропозиція зайти в комісію.
Різник.
Якщо в когось ще є побажання пропрацювати в комісії, узгоджувальній.
Я не зрозуміла. А, узгоджувальне?
Так.
А ви думали, в якій?
Я щось не зрозуміла, про що йде мова.
Є пропозиція Любов Павлівна мене делегувати в комісію в узгодженні меж. В когось є ще бажання? Ставлю питання на голосування підтримати звернення, делегувати Різника в роботу комісії з узгодження меж.
Нема.
Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за. І є звернення підприємства «Львівенергоком», Львівобленерго про внесення змін до ухвали від 26.05.23.
То в частині ставок.
Це в частині, відповідно, ставок і привести її у відповідність до методики. На сьогоднішній момент ми, відповідно, привели у відповідність нормативну грошову оцінку і, відповідно, це є виробнича база Львівобленерго, яка розташована в місті Винники.
Що, на оренду? На оренду?
Є пропозиція привести її у відповідність до існуючої методики.
Давайте в цифрах.
Ну тут департамент
В них було порядка 10 чи 11% чи 12.
12.
12, ну скільки?
Зараз в них ставка згідно нової методики 6 чи 7.
6, по-моєму.
Але це виробничники, які обслуговують обл.
Ну, якщо ми пам'ятаємо, це була територія обленерго, яку вони перекинули на іншу організацію.
Дочірньому підприємству. Це не є приватний суб'єкт.
Так.
Державне
Ну,
Але ви нам з
підприємство,
Яке
рекомендацією
а
державне?
комісії
є
ПРАТ, я читаю звернення ДП,
внесли.
пропозиція
ПРАТ, це приватне.
розглянути відповідно дане звернення і дати доручення управлінню земельних ресурсів підготувати проект ухвали з метою приведення даної ухвали у відповідність до існуючої нормативно-грошової оцінки і існуючої методики, яку ми зараз затвердимо. Заперечень немає?
Немає.
Ставлю питання на голосування підтримання даного звернення і надання відповідних рекомендацій. Ставлю питання на голосування, хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять. Оль? 6 за. Рішення прийнято. Шановні члени комісії, ми сьогодні оперативно попрацювали, розглянули порядок денний в межах 30 хвилин.
На ще би.
Адріан Юрійович, дякую, що були з нами. Пане Юрію,
Тільки Андріан Юрійович.